1 червня 23-го року ютубер, відомий під ніком Джона, зняв відео на тему. Окей, скажу відверто. Майнкрафт контент повторюється. І не робіть вигляд, що ви цього не помітили. Насправді, контент на всій цій платформі — це просто люди, які копіюють один одного. Кожен документальний фільм, який ви коли-небудь бачили, починається з того ж самого стилю, як і кілька секунд тому. Але документальні фільми приваблюють нас тим, що ми дивимося їх до кінця, заінтриговані історією, яку вони мають розповісти, і зацікавлені подіями, які ось-ось нам відкриються. Але з контентом по Майнкрафт все інакше. Я хочу, щоб ви відкрили іншу вкладку, відкрити панель пошуку, відкрити розум і введіть Minecraft SMP, відкрити очі і скажіть мені, який з цих відео має настільки унікальну історію та стиль, що на нього варто клікнути. Сюрприз, це стосується не лише SMP контенту. Незважаючи на те, що у нас є скайблок-ютубери, які принаймні мають різні направленості, у нас все ще є новинні канали, які висвітлюють ті ж самі YouTube суперечки, що й інші, поки на фоні грає Bedwars. Хардкорний Майнкрафт. Відео настільки оптимізовані, що це буквально одне й те саме відео. Лише різниця полягає в гігантській структурі, яку вони вирішили побудувати. Хоча іноді навіть ідеї одні й ті ж самі. Дитячий майнкрафт, навіть дитячий майнкрафт копіює один одного. Відео про майнкрафт більше не мають унікальної історії. Ми перейшли від часів, коли кожен великий майнкрафт-ютубер був відомий своїми нестандартними та унікальними пригодами, до місця, де всі є копіями один одного. Події, які відбуваються в цих відео, всі однакові. Ідеї та стилі використовуються настільки часто, що жоден творець насправді не має власної індивідуальності. Те, як ми говоримо, робимо кати, структуруємо історії, усе створено для того, щоб виглядати таким досконалим. Звичайно, це стосується не всіх творців контенту і, чесно кажучи, я, можливо, просто не є цільовою аудиторією. Деякі люди змогли зробити переконливі та круті відео без відчуття повторності. Але що я можу сказати без сумніву, це те, що коли люди кажуть «Майнкрафт вмирає», це не просто тому, що творці залишають спільноту, а й через це основне повторення контенту, яке неминуче робить кожну нову та унікальну ідею застарілою. Але я скаржуся на те, що також роблять навіть великі бренди та компанії. Чому я критикую людей через це, якщо всі, включаючи мене, це роблять? Якщо копіювання того, що вже працює, привертає увагу, навіщо пробувати щось нове, якщо я можу просто продовжувати повторювати те, що вже працює? Дозвольте представити одну історію. Якщо ви чомусь не чули про цього хлопця, то, мабуть, ви дивитеся неправильне відео. За винятком суперечок, в які він і його спільнота потрапили, Dream був, по суті, звичайним майнкрафт-ютубером. Він робив контент, людям подобалося, і тому він робив більше подібного контенту. Хоча люди кажуть, що його падіння було спричинене іншими факторами, такими як розкриття його обличчя або довіра до нього, згадайте про його менханти.
Ідея була настільки новою, що кожного разу, коли він робив новий епізод, виникало питання, що станеться в цьому відео. Оскільки цей контент вирізнявся з-поміж решти його контенту за кількістю переглядів і схваленням глядачів, він вирішив робити більше. Знову і знову сюжет Manhunt повторювався, знову і знову люди починали розуміти, наскільки схожі ці історії. Але це був прибутковий, ефективний спосіб підключитися до алгоритму. Тому всі почали робити ці манханти. Один манхант, інший манхант. Люди дивилися відео, тому що вони спочатку були крутими, але не було жодної унікальної причини, щоб насправді залишитися з ними. Коли Manhunt заполонили простір Ютубу, люди на платформі почали відчувати застарілість жанру. По суті, ці відео ставали нудними. Дрім знав, що треба щось робити. Можливо, підвищити ставки, збільшивши кількість гравців, а можливо, повторити і без того високі ставки за допомогою реваншів. Його спроби часто давали позитивні результати в короткостроковій перспективі, але зробивши так багато цих відео, він став відомим через ці манханти. Простіше кажучи, він не міг втекти. Пік переглядів відео полювання на Дріма припав на три мисливці. Жодне інше відео не змогло наблизитися до 121 мільйони переглядів, які набрали це відео. Щоб запобігти цьому вигорянню через повторення, він спробував розгалузитися на інші ідеї, але шкоди вже було завдано. 22 мільйони переглядів проти 94 мільйонів переглядів, 17 мільйонів проти 59 мільйонів. Ніщо інше не могло зрівнятися з успіхом цих роликів. У нього було два варіанти. Або продовжити цей неминучий спад у час, як платформа перенасичена майже передбачуваним контентом Manhunt, або просто зупинитися. І після зупинки Dream 21-22 років закінчився. А ідеологія Manhunt не закінчилася. Маленькі творці, великі ютубери, мейнстрімні ЗМІ, вони всі створюють однаковий повторюваний контент. Я не маю на увазі однотипний контент, коли ми, наприклад, всі робимо контент про майнкрафт або розмовний контент, але жодне зі зроблених відео не є унікальним для окремої людини, яка робить ці відео. Якщо я видалю великих творців контенту, які вже мають велику кількість підписників, і попрошу вас вибрати відео SMP, відео новин Хайпікселю, відео про цивілізацію, відео про хардкорний майнкрафт, дитяче відео про майнкрафт, кого б ти подивився? Кому б ти присвятив свій час? Хто б, на твою думку, був вартий того єдиного кліку, який отримує тебе від того насолодження видатним витвором мистецтва чи доказом повторюваності майнкрафт-контенту?
Я не можу вмістити всі свої ідеї в одне відео. Я хотів би порівняти YouTube канали з традиційними телевізійними, де ви не знайдете Губку Боба однаково на Cartoon Network і на Nickelodeon. Можливо, навіть поговорив би про те, як алгоритм впливає на роботу над відео і на те, яке відео вважається хорошим. Розмова про все це зробить саме відео повторюваним. Ви зрозуміли суть, то що ще потрібно? Я думаю, що творцям потрібно виходити зі своїх зон комфорту. Оскільки YouTube може бути бізнесом, зробіть себе унікальним, спробувавши те, що може спрацювати, а не тільки те, що ви знаєте, що спрацює. Малі творці контенту не повинні відчувати тиску через те, що вони не монтують з ідеальними переходами, не пишуть історії та не пропонують ідеї, копіюючи стилі більш успішних творців. Замість змагання, яке приведе до вигоряння, чому б нам усім не черпати натхнення, створюючи те, що буде нашим власним? Замість того, щоб стати повторюваним каналом з Менханту, чому б не прийняти важкий, але корисний виклик – стати відомим завдяки створенню Менханту? Знімаючи це відео, я виходжу за межі своєї зони комфорту, тому що я просто не знаю, чи буде це відео мати успіх. Той факт, що я витратив на нього декілька десятків годин свого життя, а воно має шанс набрати лише 1000 переглядів і нікого не досягти, робить його ще складнішим для створення. Справа в тому, що ми просто повинні мати впевненість, що ми не єдині, хто думає також, як і ми. 1 червня 2023 року ютубер, відомий як Джона, зняв відео на тему того, що мейнстримний Майнкрафт став занадто самовдоволеним, занадто задоволеним відсутністю індивідуальності. Можливо, якби більше людей говорили про те, що насправді у них на думці, можливо, якби творці створювали контент, до якого їхнє серце дійсно прагне, тоді я думаю, що, можливо, ми могли б допомогти змінити Майнкрафт контент з тих самих застарілих відео на щось, що ми з нетерпінням чекаємо, на щось, що знову може бути цікавим. Тож у мене є запитання до вас зараз. Що ви думаєте? Це було важко. Я зробив Discord-сервер, якщо комусь цікаво. Усі люди, що туди потраплять до 10 тисяч підписників на Ютубі, отримають роль олда каналу. Дякую за ваші підписки на Ютуб.